Друзі, всім привіт! Зараз про корупцію рукожопі, як причину того всієї дикої кризи, яка у нас сталася останніми днями у виконанні команди Володимира Зеленського. Отже, наїзд на НАБУ, що це було? Це була реальна спроба завалити піздак генератору поганих новин, тому що НАБУ вперше за кілька років торкнулось оточення президента, дуже безпосередньо. Кум президента, дружбан президента, бізнес-партнер президента реально стали фігурантами кримінальних проваджень. Чернишову вже оголосили підозру, Міндіч вроді би як втік за кордон подалі від гріха, бо в його квартирі виявилося, що встановили прослушку, і весь офіс президента там гадає, хто що там потякав і що тепер НАБУ знає. І не просто гадають, а цього детектива СБУ під надуманим, там абсолютно висмоктаним з пальця справою кинула в тюрму, зараз він в СІЗО, з ним ніхто не може толком зустрітись. Мабуть, з хлопця вибивають дані, коли він там що на прослушку поставив і хто там встиг що наговорити. Те, що відкотили назад, насправді сьогодні закон, це позитивна новина, але не в тому сенсі, що здається, що ми повернулися там до демократії чи ще щось таке. Це да, це само собою хорошо. Це добре, що студенти, молодь на площі показали Зеленському, що не всі завалили піздак, не всі об'єднались довкола президента аж так, щоб прощати любу херню. Це добре. Головне, що ми побачили реакцію Заходу. Вперше за довгий час європейці, і головне американці, неофіційно там накатили Зеленському таке, що він від гріха подалі, отак от, <laughs> як швидко ламав, так швидко відремонтував НАБУ. Загроза перекрити гроші, да, це воно спрацювало. Але головне те, що американці нарешті не словом, а ділом там в кулуарах довели. Їх реально заїбав Єрмак як людина, з якою неможливо мати справ. Вже кілька публікацій про це було в ЗМІ. І Зеленський повинен розуміти, що це постійно тепер буде генератор проблем у його оточенні. Міжнародний трек провалюється конкретними людьми, і це тільки там. Підлабузники Єрмака створюють йому імідж, що він там нев'єбічний слон і там крутелик. Для Заходу все геть далеко не так. Тому оця корупція, яка змусила Зеленського валити НАБУ, показала рівень рукожопів в його команді. Вони провтикали все абсолютно, не прорахували реакцію європейців, людей, американців, і це добре, бо нарешті відкрились очі. І оце стратегічно те, що я вважаю, що допоможе нам вигребти у всій цій історії. Удачі нам усім!